Головною подією цього тижня, безумовно, було святкування Дня Великої Перемоги. Із цим світлим та радісним святом усіх васильківців та ветеранів Великої Вітчизняної війни вітають очільники міста та району.
Шановні васильківчани, дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, дозвольте мені щиро привітати вас, ваші сім'ї, рідних та близьких з нагоди всенародного свята 68-ї річниці Великої Перемоги. Невпинно минає час, все далі відходять в історію події тих героїчних років. Але велич перемоги не згасає, і пам'ять про тих, хто заплатив за неї своїм життям, назавжди залишиться в серцях нащадків. День 9 травня – особлива подія, одночасно і святкова, і трагічна, враховуючи ту величезну ціну, яку віддало людство за перемогу. У кожній родині війна лишила незагоєні рани від втрати рідних і близьких. І скільки б часу не минуло, на очах тих, кого зачепили жахи війни, не перестають з'являтися сльози скорботи, а серце мимоволі стискається в величезній тузі за тими, кого навіки забрали лиховісні роки війни. Разом з усіма співвітчизниками ми низько схиляємо голови перед живими і полеглими солдатами війни, партизанами і підпільниками, солдатськими матерями і вдовами, перед дітьми війни і учасниками Трудового фронту, перед тими, хто вистояв і переміг, підняв з руїн країну в післявоєнні роки. Глибока шана і низький уклін вам, дорогі ветерани. Нехай та війна буде останньою на українській землі. Хай мир, добробут та суспільна злагода стануть найкращим пам'ятником солдатам Великої Перемоги. Від щирого серця вітаю вас, дорогі наші визволителі, та ваші родини, а також усіх жителів нашого славного міста зі святом Перемоги. І щиро зичу міцного здоров'я, щастя і благополуччя, мирного неба над головою. Зі святом вас, шановні!
Дорогі мої земляки, все далі і далі від нас гуркіт ворожих гармат. Але відлуння війни до цього часу звучить в наших серцях та нашій пам'яті.
Мабуть, не випадково, що це свято приходить до нас тоді, коли оживає земля, квітуть сади, зацвітають тюльпани. Сама природа співає гімн перемоги, гімн життя. Напередодні свята мені хочеться від усіх нас і від себе особисто висловити безмежну синівську подяку усім визволителям, котрі зі зброєю в руках захистили свободу та незалежність нашої країни, і тим, хто в тилу своєю самовідданою працею кували спільну перемогу. У цей нелегкий для нашої країни час держава намагається піклуватися про воїнів-ветеранів. Проте, якою б не була ця турбота, ми у вічному боргу перед цим легендарним поколінням, що подарувало нам радість життя і мирне небо над головою. Дорогі ветерани, у цей святковий день прийміть найщиріші вітання і низький уклін. Бажаю вам здоров'я, турботи з боку держави, міської і районної влади, рідних та близьких. Вічна пам'ять загиблим, вічна слава живим!
9 травня 1945 року назавжди війшло в історію як День перемоги у найбільшій і найкривавішій війні на нашій планеті. О 6 годині ранку про перемогу над гітлерівською Німеччиною сповістив по радіо диктор Юрій Левітан. Для українців, як і для всіх народів, об'єднаних тоді в СРСР, Велика Вітчизняна війна була боротьбою за право на вільне життя, за свою землю, за гідне майбутнє. Це була справедлива, визвольна, священна війна проти підступного і жорстокого ворога. 8 травня 1945 року о 22 годині 43 хвилини за місцевим часом у передмісті Берліна Карлсхорсті почалася церемонія підписання пакту про військову капітуляцію Німеччини, що знаходилася у стані війни з 54 країнами світу. Нейтральні Швейцарія, Іспанія, Португалія, Швеція, Ірландія, Афганістан і Чилі прийняли рішення про висилання нацистських дипломатів. Німецький рейх, про заснування якого оголошено у 1871 році у залі дзеркал у Версалі, припинив своє існування. В 0 годин 15 хвилин від імені Верховного головнокомандування пакт про беззастережну капітуляцію Німеччини підписав начальник Вермахту генерал-фельдмаршал Кейтель. Радянський Союз представляв заступник головнокомандуючого маршал Радянського Союзу Жуков, союзників – головний маршал Великобританії Тендер. Полум'я Другої світової війни, складовою якої була Велика Вітчизняна війна радянського народу проти німецько-фашистських загарбників, палахкотіло 6 років. Битви йшли на території країн Європи, Азії та Африки, на неосяжних морських і океанських просторах. Армії сторін, що воювали, нараховували понад 110 мільйонів чоловік.
Війна зібрала понад 50 мільйонів життів. Понад 40 місяців з червня 1941 по жовтень 1944 року полум'я війни палало на українській землі. У ході Великої Вітчизняної війни український народ дав Збройним силам антигітлерівської коаліції понад 6 мільйонів воїнів. На користь високого усвідомлення свого військового обов'язку з боку українців свідчить і той факт, що вони посідають друге місце після росіян за кількістю героїв Радянського Союзу та повних кавалерів Ордену Слави. Територія України стала ареною найзапеклішого збройного протиборства двох могутніх держав. Буквально кожен клаптик її землі переораний бомбами, снарядами, перекопаний солдатськими лопатами, рясно политий кров'ю. На долю України та її народу випали нечувані страждання і жертви. Окупанти винищили 3,9 мільйонів мирних жителів і до 1,4 мільйона військовополонених, а 2,5 мільйони найбільш працездатних українців вивезли на примусові роботи до Німеччини. Багато з них там і загинули. На руїни перетворилося 714 міст із селищ міського типу, понад 28 тисяч сіл, 215 яких розділили трагічну долю білоруської хатині. У кожному селі і місті жителі України віддають данину пам'яті полеглим воїнам, а також вшановують живих учасників Великої Вітчизняної війни.
Дорогі ветерани, учасники бойових дій, діти війни, дозвольте в сьогоднішні святкові пасхальні дні привітати вас із Днем Перемоги. Ми нещодавно з вами відсвяткували Пасху Христову. Це також є день перемоги кожного християнина, перемоги над гріхами, перемоги, в першу чергу, над своїми немічами, над своїми духовними болезнями. І сьогодні для кожного з нас великий радісний день. День, коли мирне небо над нашими головами, коли ми сьогодні радіємо всі і вітаємо один одного із Пасхою Христовою, і з Днем Перемоги. І це завдяки вам, тут присутнім, завдяки тим людям, на чиїх грудях сьогодні сяють ті заслужені ордена і медалі, які ви заслужили своїм подвигом. В сьогоднішній день ми також, як завжди, згадуємо тих людей, які не дожили до сьогоднішнього дня, які виконали свій найбільший Подвиг людський і найбільший подвиг християнський. Вони віддали душу свою за ближнього, за нас з вами. І ми сьогодні щиро дякуємо вам, щиро дякуємо і тим людям, які сьогодні, тим братям нашим і сестрам, які не дожили до сьогоднішнього дня. Але Пасха Христова нас запевнює в тому, що у Бога немає мертвих, у Бога всі живі. І тому ми всі вітаємо один одного. Христос воскрес, воістину воскрес. Згадаємо усіх тих людей, які не дожили до сьогоднішнього дня.
Дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, шановні васильківчани, щиро вітаю вас, ваші сім'ї, рідних та близьких з нагоди всенародного свята, 68-ї річниці Великої Перемоги. Невпинно минає час, все далі відходять в історію події тих героїчних років, але велич перемоги не згасає. І пам'ять про тих, хто заплатив за неї своїм життям, назавжди залишиться в серцях нащадків. День 9 травня – особлива подія, одночасно і святкова, і трагічна, враховуючи ту величезну ціну, яку віддало людство за перемогу. Вона вимірюється також мільйонами життів українських доньок і синів. У кожній родині війна залишила незагоєні рани від втрати рідних і близьких. І скільки б часу не минуло, на очах тих, кого зачепили жахи війни, не перестають з'являтися сльози скорботи, а серце мимоволі стискається у величезній тузі за тими, кого навіки забрали роки війни. Разом з усіма співвітчизниками ми низько схиляємо голови перед живими і полеглими солдатами війни, партизанами і підпільниками, солдатськими матерями і вдовами, перед дітьми війни і учасниками Трудового фронту, перед тими, хто вистояв і переміг, підняв з руїн країну в післявоєнні роки. Глибока шана і низький уклін вам, дорогі ветерани. Нехай та війна буде останньою на українській землі. Хай мир, добробут та суспільна злагода стануть найкращим пам'ятником солдатам Великої Перемоги. Від щирого серця вітаю вас, ваші родини, дорогі наші визволителі, з цим величним та прекрасним святом. Бажаю вам всім міцного здоров'я, родинного благополуччя, всього-всього найкращого. Зі святом вас, шановні!
Дорогі ветерани, шановні присутні, дозвольте привітати вас в цей світлий день, світле свято з Днем Перемоги.
Подивіться, скільки людей вас поважають, який подвиг ви зробили, скільки людей прийшло вас сказати вам слова вдячності, поваги. Сьогодні з свого боку ми робимо для вас новий соціальний стандарт. Ви заслужили це. Спасибі вам за те, що ви є, спасибі вам за те, що ви зробили. Спасибі вам і низький уклін вам. І вічна пам'ять тим, хто загинув і не дожив до цього світлого дня. Зі святом!
Урочистий мітинг завершився покладанням квітів до меморіалу Великої Вітчизняної війни. Святкування продовжилося біля пам'ятника воїнам-визволителям у парку Берізки. До ветеранів війни та гостей свята з урочистою промовою звернувся депутат міської ради Станіслав Пашкевич.
Уважаемые ветераны, уважаемые участники Великой Отечественной войны, сегодня, в этот знаменательный день, опаленный на полях Великой Отечественной войны, благословленный слезами советского народа, мы, будущее и нынешнее поколение, заверяем вас, что мы всегда будем помнить бессмертный ваш подвиг. Мы всегда будем помнить тех, кто поднимал последнюю атаку свой взвод, идя через долину смерти. Мы будем помнить всегда тех, кто сгорал в танке на Курской дуге. Мы будем помнить всегда тех, кто шел на смертельный таран в воздушном бою, прикрывая Москву. Мы всегда будем помнить тех, кто, уходя в холодные воды Днепра, освобождал Киев от фашистской чумы. Память о вас будет всегда храниться в наших сердцах. Она всегда будет пронизана могилами, которые разбросаны от Сталинграда до Берлина. Она всегда будет жить вечно с нами, в памяти нашей останется каждое дыхание, каждый подвиг советского человека, воина, освободителя нашей земли. С победой вас, дорогие ветераны! С победой вас, дорогие присутствующие здесь на нашем празднике! Спасибо за внимание!
Офіційна частина урочистостей закінчилася святковим концертом. Пісні про війну завжди нагадуватимуть нам про героїчний подвиг того легендарного покоління, яке ціною нелюдських зусиль змогло зупинити коричневу чуму. Ми завжди пам'ятатимемо ту ціну, яку заплатили наші батьки і діди за сьогоднішній мир в Україні, за надану можливість наступним поколінням жити, народжувати і виховувати дітей. Будемо ж гідні ратного і трудового подвигу наших батьків. Зробимо все від нас залежне, щоб розквітав, ставав красивішим і заможнішим рідний край. Нехай земля радує щедрим колосом, а чисте мирне небо сонячними погожими днинами, рясними своєчасними дощами.
Триває двомісячник благоустрою міста. Мешканці мікрорайону Масив по вулиці Фрунзе організували прибирання своїх прибудинкових територій, побілили бордюри, дерева, посадили квіти. Остаточно невирішеною проблемою залишається під'їзна дорога і дитячий майданчик. Мешканці масиву звернулися за допомогою до голови громадсько-політичного об'єднання «Розвиток міста» Сабодаша Володимира Івановича. Тут стільки людей живе, отою дорогою ходять і їздять море, весь масив. І уявіть собі, що кожен раз, коли вони катаються на цих волнах, вони згадують нашу владу незлим тихим словом.
Так, ну то ви кажете, що вони мене будуть згадувати тихим словом, але не злим.
Ні, ні, вони будуть, да.
Так? Пам'ять.
Да.
Ну, якщо буде пам'ять, немає проблем.
Ми скажемо, дорога імені Сабодаша.
Давайте так. Я жартую, значить, питання в чому? Буквально прийдуть вихідні, я зараз подивлюся, що тут треба зробити. І я думаю, що ми в найкоротший термін.
Реставрацією дитячого майданчика 2 роки тому почав займатися депутат міської ради Грушка Володимир Миколайович. Але роботи ще вдосталь. Немає урн, не вистачає піску у пісочницях, лавочок, контейнера для сміття. Було б непогано, щоб щовечора на майданчику з'являвся міліцейський патруль.
Домовляємося так з вами. Урни вже будуть стояти буквально за тиждень.
Да.
Так свята закінчаться і вони будуть.
Да, тільки не на день детского праздника.
Ірина Миколаївна збирає людей і ми садимо тут отак от по кругу. Сад, мабуть, ні, тут, мабуть, сад не піде. А отакі липу, каштани, дерева ми тут посадимо.
Ні, так. Хоч і є приказка, що чисто там, де не смітять, але це, мабуть, не про нас. На дитячому майданчику на масиві тільки одне насінневе лушпіння можна вигрібати лопатами, тому питання урн для сміття, хоч і прозаїчне, але стоїть доволі гостро.
Дивіться, контейнер поставлю, контейнер теж це не є проблемою.
И он аварийный.
И урны, я думаю, не проблема, но их надо забетонировать так, чтобы они не это самое, чтобы...
І урни поставлю. Хорошо. А щоб бетонірувати урни, вони ж не украдуть, да?
А потому что их украдут. Да, у нас он там была забетонирована, одненько стояла на все.
На детской вот этот комплекс, да, его.
Пам'ятаєте, да, и то ее.
Хорошо, все домовились.
Слід зазначити, що вже на другий день після зустрічі мешканців масиву із Володимиром Івановичем дитячий майданчик засяяв різнокольоровими фарбами. Всі гойдалки і пісочниці було викрашено за один день. Жителі масиву сподіваються, що голова громадсько-політичного об'єднання «Розвиток міста» Сабадаш Володимир Іванович так само оперативно відгукнеться і на інші їхні прохання. Місто в очікуванні позачергових виборів. Зараз відбувається реєстрація кандидатів на пост міського голови. Але не всі майбутні голови залишилися задоволені. Хто кому відмовив і чому? З цим питанням ми звернулися до голови територіальної виборчої комісії Маркової Наталії Анатоліївни. Наталія Анатоліївна, Сабов Олександр Сергійович заявив на каналі TVI, що йому було відмовлено в реєстрації до участі у виборах, дострокових виборах міського голови міста Василькова. Ви можете прокоментувати ситуацію, як там було насправді?
Справа в тому, що ми дійсно відмовили Сабову, але не тільки Сабову, а й Змаєвій. До нас в ТВК поступили документи від одної політичної партії «Удар», які видвинули двох кандидатів. Згідно законодавства, міська політична партія має право видвигати лише одного кандидата. На жаль, у них якісь там внутріпартійні були розбірки, і вони вирішили подати два кандидата. Сабова кандидата подали і Змаєву. Тому ми на деякий час, щоб розібратися в цій ситуації, ми їм відмовили кандидатам в реєстрації до визначення правового висновку з юстиції. Ми поробили запити, і 8 числа нам надійшла відповідь від реєстраційної служби Васильковського міського управління юстиції, де було підтверджено, що 8 числа було підтверджено документально, що головою про обрання голови Васильківської міської організації політичної партії «Удар» Віталія Кличка є Куватов. Тому на підставі цих документів ми провели засідання вчора і зареєстрували Сабова, а Змаєвій відмовили, тому що...
Тобто перша відмова Сабова була викликана недолугістю там якимсь там у документах, да? Їхніми внутріпартійними якимись там недоречностями, да?
Так. Ми отримали документи від Одного кандидата і від другого завірений обласною печаткою, мокрою, причому обласною печаткою, тому ми не могли не прийняти ці документи. Але ТВК обіцяв.
А якби ви прийняли от з такими порушеннями з першої, скажімо так, попитки, чим це би загрожувало нашим виборам? Якби ви не повернули перший раз і не примусили розібратися там в внутріпартійних документах так, як це потрібно.
Ну, ми не могли не розібратися. Вибачте, люди, коли були озвучені ці всі документи, то члени ТВК, у членів ТВК дійсно виникли питання, чому, наприклад, дві партії.
Ну, справа в тому, що воно прозвучало так з уст кандидата Сабова, що хочуть зірвати вибори Василькові, що він обіжений.
Ну, кожний кандидат захищає свої права. Тут
Хто як може, да?
<laughs> повинно бути порозуміння, тому що кожний кандидат на сьогоднішній день, я впевнена, що Змаєва також вважає, що вона кандидат правомірний, тому є у нас суди для цього. Хай звертаються до суду і виясняють, будь ласка, хто у них на сьогоднішній день.
Наталія Анатоліївна, і ще таке питання. По кандидату Паджикідзе. Що можете сказати?
По кандидату Паджикідзе у нас закінчився суд першої інстанції, де відмовлено в позовних вимогах Паджикідзе про реєстрацію його як кандидатом, тому що були порушені процедурні вимоги і права членів ТВК.
І взагалі, от ви скажіть, вже багато кандидатів на пост міського голови, мабуть, вже подали документи в ТВК, да? Яке ваше враження? От багато помилок, чисто таких юридичних, які вам приносять документи, ви змушені їм відмовляти. І чи наскільки грамотно всі штаби підходять і кандидати так само?
Я хочу сказати, що той, хто перший подав, то ті дійсно, у них був термін на виправлення. Ми відмовили першим кандидатам, у яких були виявлені помилки у
От, наприклад, кому ще, крім Сабова?
оформлені документи, коли перші кандидати принесли, у них був час. Тобто період подання документів до 8 числа включно був. І ті, хто подали 1 числа, 1 травня,
Вони встигли виправити, да, свої помилки?
ми їм відмовили по тим чи іншим причинам. Вони по-новому подали документи, вже виправлені, і тому у людей був час. На жаль, є деякі кандидати в депутати, кандидати на міського голову, які невідомо з яких причин поприносили 8 числа ці документи.
Вони принесли 8 числа, ми повинні були 9 розглянути, і часу на виправлення помилок дуже мало. Я не знаю, з яких юридичних підстав це було, може навмисно зроблено, може по необачності юристів, які їм надають консультацію, але подати документи 8 числа і розраховувати на те, що у тебе там термін є на якісь там, тобто подати, повторно подати. Процедура, от коли ми відмовляємо, у кожного кандидата на посаду, да, є час на виправлення.
Є час на виправлення, да, документів?
Він вислуховує позицію ТВК, вислуховує всі недоліки і по-новому на другий день там, чи на третій він подає новий пакет своїх документів, уже з виправлених, де ми знову засідаємо і приймаємо чи не приймаємо ці недоліки.
Угу. Що сьогодні, Наталя Анатоліївна, давайте зробимо підсумок. Скільки партій приймають участь у перегонах виборчих і скільки кандидатів вже на сьогодні зареєстровано?
Я хочу сказати, що, мабуть, не знаю, ніде <laughs> багато, да.
Багато, да, у нас бажаючих зайняти пост міського голови.
Я не знаю, чи де по Україні ще така кількість бажаючих бути мерами, але в Василькові на сьогоднішній день подало 37 партій своїх кандидатів. 37 партій. Із цих 37 партій ми зареєстрували 30. Тобто на сьогоднішній день у нас по місту йде 30 кандидатів на посаду мера.
Так, кінцева дата реєстрації вже минула?
Так.
Тобто вже ніхто не може зареєструватися, да?
Уже все. Вчора був останній день, де ми остаточно винесли рішення про реєстрацію всіх кандидатів. Є 7 кандидатів, кому ми відмовили, але тут ми відмовили, наприклад, ось партія «Надія» у нас подала Рудаса Олександра Миколайовича. Ну, наскільки бездарно були зроблені документи і безграмотно заповнені заяви, юридично безграмотно заповнена заява від голови партії, ну, ми повернули їм 8 числа.
Юридично безграмотно, да?
На жаль, вони 9-го нам не подали на новий розгляд знову, хоча у них був термін, день, щоб подати новий пакет документів.
І зараз іде обурення, що це навмисно їх не зареєстрували, да?
Да, і зараз іде, да.
А це все просто безглуздість, да? Їхня внутріпартійна.
Це просто безалаберність відношення голів партійних організацій.
Несерйозне відношення ще й до документів, мабуть, да?
Так, да. Тому Зараз вони будуть використовувати, що да, ось не зареєстрували такі сякі, але ви мене вибачте, ми вже не дивилися на граматичні помилки.
Що це навмисно, да?
Ми закривали очі. Коли людина пише заяву і не може грамотно написати місце проживання, де вона проживає, ми вже закривали на це. Ми просто вони при нас виправляли це, і ми вже приймали. Але юридично неграмотно прийняті документи ми не могли. Тому і відомо.
Скажіть, а якщо ви вдруг пропускаєте отей документ юридично неграмотно оформлений, це може потім бути приводи для признання виборів недійсними?
Так.
Так? Чому ви таки скрупульозно до цього відноситеся?
Ні, ні, ні.
Маєте неприємності?
Це, ну, вибори не можуть непризнаними бути, тому що якщо ми десь допускаємо якісь помилки, кожний кандидат має право скаржити це в суді. І тільки суд може визначити, робили ми помилки чи не робили.
Із тих кандидатів, що на сьогодні не зареєстровані, вони можуть подати до суду і все ж таки ще раз подати документи, чи вже термін закритий вже,
Ні, ні, ні. Термін оскарження не закритий. Будь-який кандидат може подати до суду, на які.
і тоді ви змушені будете його зареєструвати, якщо суд признає, що його дії правомірні.
Так, якщо суд признає, що ми десь допустили якусь помилку, ми змушені будемо зареєструвати. Ми признаємо свою помилку.
Дякую вам, Наталія Анатоліївна. Отже, на сьогодні зареєстровано 30 претендентів на посаду очільника міста. Серед них найбільш відомі прізвища – Шестаков, Сіранчук, Боровик, Сабодаш, Сабов, Пашкевич та інші. Наш канал слідкує за передвиборчими подіями у місті і інформує наших телеглядачів щотижнево у програмі «Васильківські новини».